На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у новинах ви побачите. Чергову партію безпілотників відправила на фронт родина Грабовецьких з Коломиї.
Підприємці дуже активно долучаються до підтримки Збройних сил України.
Австралійський волонтер допомагає українцям наближати перемогу.
Бо де козак може бути? У Австралії сховатися?
Військовий з Коломиї сьомого липня презентує у рідному місті музичний альбом, який написав на фронті.
Десь це така віддушина, раз в місяць, в два сісти, щось пограти, заспівати.
Ганна Пасічна, нова депутатка Коломийської міської ради, директорка Коломийського дев'ятого ліцею, прийняла присягу на засіданні сесії. Зміна у складі депутатського корпусу восьмого демократичного скликання відбулася у зв'язку із смертю депутата Олександра Чемериса.
Зайняти місце депутата, який був поперед мене, Олександра Чемериса, людини надзвичайно відповідальної, надзвичайно порядної і надзвичайно чесної, це дуже відповідально для мене. Тому я справді надіюся на те, що тільки з вашою допомогою, шановні депутати, я справлюся з цією роботою, тому що це надзвичайно складно і, напевне, не так, як працювати в школі з дітьми, вчителями і батьками, а працювати з виборцями на окрузі, напевне, це нова робота і новий вид діяльності, і новий вид спілкування. Але я надіюся, що я справлюся і тільки з вашою допомогою кожного з вас, який мене підтримує в цьому. Дякую всім за довіру, дякую за довіру коломиянам, які мене обрали.
Під час третього пленарного засідання п'ятдесят четвертої сесії Коломийської міської ради вручили нагрудний знак «Щит громади» захиснику з Коломиї Василеві Бойку. Відзначили нагородою за відданість громаді та активну волонтерську діяльність депутата міської ради Тараса Гнатишина. Далі перейшли до порядку денного. На розгляді майже сто вісімдесят питань. Серед найважливіших рішень – реорганізація Коломийської центральної районної аптеки, а також зросте вартість харчування у закладах дошкільної освіти Коломийської громади, підсумував голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Основне з питань – це є розподіл коштів для силового блоку. Хоча в нас і забрали П Д Ф О, але ми зараз будемо і для військових, які і на, на сході, це наша десятка, і для тих, що в нашій громаді. Аптека номер тридцять один, на жаль, вона є збиткова, вона буде реорганізована в комунальне підприємство «Інвест». До речі, я якраз у ці дні був вівторок, середа в Києві, там відход-, проходив форум по відбудові України.
Е, Укра- Коломия – це є одна з громад, яка буде в пілотному проєкті по будівництву житла. І одною з вимог є якраз при- наявність такого комунального підприємства, яке якраз буде займатися цим питанням. Тобто це ми реорганізуємо аптеку в комунальний так, центральна районна аптека. Е, Також ми по освіті в нас є зміни, бо змінюється законодавство, і треба зараз, щоб як заклади освіти, культури, управління мали в своєму положенні, в статутах це вид капітального будівництва. Тобто ми хочемо, наприклад, добудовувати будівельні май-, ці спортивні майданчики, дитячі майданчики, це вже є капітальне будівництво, тому потрібні такі види. Що стосується харчування, то ми збільшуємо вартість харчування для садочків, бо ми знаємо, що з першого вересня ми переходимо на харчування від підприємців чи під підприємців, і, відповідно, збільшується вартість. Це вона буде порядка до дев'яноста гривень, по інших громадах це є набагато більше. Але ми так шукали компроміс з тими підприємцями, які вже не дають нас послуги, і з працівниками освіти.
Чергову партію безпілотників відправила на фронт родина Грабовецьких з Коломиї. Благодійники кажуть, що зараз обов'язок усіх підприємців максимально допомагати військовим, бо від цього залежить, у якій країні будуть жити наші діти. Вісім еф пі ві-дронів цього разу передали захиснику з Коломиї Петрові Бойчуку.
Дрони – повсякденна необхідність для ліквідації ворога, розповідає голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Відрадно, каже він, що завдяки місцевим мешканцям-волонтерам вдалося відправити на передову величезну кількість безпілотників.
Коломийщина, наші жителі, підприємці дуже активно долучаються до підтримки Збройних сил України. Я хочу подякувати всім, хто на сьогоднішній день не втомився допомагати Збройним силам України, бо ми не маємо на це право, особливо тут в тилу. Маємо робити все для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу.
Сотні еф пі ві-дронів, десятки авто, амуніція та інше необхідне з лютого дві тисячі двадцять другого року відправила на передову родина Грабовецьких з Коломиї, розповідає начальник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Котре не вперше родина Грабовецьких передає для нашої десятої гірсько-штурмової бригади такі необхідні еф пі ві-дрони. Я щиро дякую їм за це, що вони не тільки дронами, але й з початку війни це були автомобілі, вантажні автомобілі, амуніція, все інше, що наші військові потребували, вони завжди підкладали плече і допомагали.
Ми любимо нашу країну і ми розуміємо, що якщо зараз не допомагати військовим, то ми просто можемо її втратити. І ми боремося всіма силами і допомагаємо, як можемо.
Цього разу придбали вісім еф пі ві-дронів. Вони для військового з Коломиї, який боронить країну на фронті, каже Тарас Грабовецький.
Вісім еф пі ві-дронів для коломиянина з десятої гірсько-штурмової бригади Петра Бойчика від нашої сім'ї, сім'ї Грабовецьких і від друзів батька.
Ці безпілотники створені на Прикарпатті. Зокрема, про найкращу комплектацію подбав Арсен Шеремета, чоловік-представник виробництва ударних дронів «Гепнем». Зокрема, він і відвезе дрони від родини Грабовецьких та багато іншої спецтехніки від інших благодійників на фронт, а ще багато смачної м'ясної продукції та воду.
Ми підготували сто сорок дронів.
РЕБ-системи, продукти харчування. Це все туди доставляємо.
Волонтери відвідують наших захисників на Донецькому, Запорізькому, Херсонському напрямках та заодно зможуть побачити, як працюють у бойових умовах ними зроблені безпілотники та інша техніка. А ще почують відгуки від захисників, щоб знати, що і як потрібно вдосконалити.
Австралійський волонтер допомагає українцям наближати перемогу. шістдесятичотирирічний Микола Сачко за понад два роки повномасштабного вторгнення вчетверте відвідує країну своїх предків. Скуповує тут різноманітні сувеніри, везе у Сідней, продає за виручені кошти, купує дрони, прилади нічного бачення, медичну допомогу, привозить це все в Україну та передає військовим. Про натхнення і мотивацію австралійця дивіться далі.
Микола Сачко народився і живе у найбільшому місті Австралії – Сіднеї. Попри немолодий вік та проблеми з опорно-руховим апаратом, Україну відвідує з волонтерськими місіями. Скуповує тут різноманітні сувеніри та національний одяг, аби привезти назад, продати і за виручені кошти купити дрони для українських воїнів. Цього разу придбав у Коломиї футболки, присвячені десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Ми беремо це, це до церковної крамниці у Австралії, щоб продати і допомагати українців. Ми там робимо футболки теж з тризубом і все, а це звичайні десяту бригаду ми хочемо допомагати, бо мій дідо і тато з Коломию, і це їхня бригада. Тато був um, першу дивізію, і дідо був січовий стрільців.
Микола продовжив шлях чоловіків свого роду і символічно став сержантом тридцять третьої бригади вільного козацтва Австралії. В Україну приїжджає разом з плюшевою іграшкою кенгуру в пікселі. Охрестив її капеланом, бо й сам дякує у церкві в Сіднеї.
Я колись робив у Австралії, ми маємо фу, а, наші а, державні футбол, футбол, а, всі, що грають навколо світу, вони називаються кангуруи. І всі знають за їх кангуруи. І я маю форму, і знаєш, я, він грає у футболку, але я зробив це за спеціально, щоб ми можемо підтримати Україну. І вже продали всі кенгуру. Я тільки маю один-два, але я, я беру його навколо цілу Україну і роблю знімки на концерти наперед а, Тарас Шевченко чи Іван Франко, і показати, що він навколо світ їде, і показати, що він українець, і що люди підтримали Україну.
Микола Сачко вперше відвідав батьківщину своїх предків у дві тисячі п'ятому році. Потім у дві тисячі чотирнадцятому побував на Майдані. Відтоді і аж до початку пандемії коронавірусу влаштовував туристичні тури з Австралії в Україну.
У дві тисячі двадцять другому році Микола вийшов на пенсію. Ділиться, планував все продати в Австралії і назавжди переїхати в Україну. Та повномасштабне вторгнення це змінило. Чоловік не розгубився і разом із церковною громадою в Сіднеї почав організовувати та передавати допомогу українському війську. Вже за кілька місяців приїхав сюди зі своєю першою волонтерською місією.
Я вільно, від вільного козацтва, де козак може бути? У Австралії сховатися, то, то дурниці. Я, я мушу бути тут. Що я буду чекати, заки ваші військові виграють, і тоді я прийду і кажу, да, ми виграли. Ні, ви виграли, не я. Я мушу стояти з вами. Бо або я не буду прийти тут ніяк, я не можу показати лиця. Як я можу це сказати, що я сідав там через цілу війну і не прийшов допомагати, це дурниці є. А найбільше я пенсіював з моєю двоюрідною сестрою дев'ятого року, і я сказав, як прийдуть російські армії, я прийду і буду стояти з вами. Вже, як я не прийшов, я брехун зовсім. Я мушу прийти.
Кожна волонтерська місія Миколи в Україні триває близько місяця. Зазначає, найважче – це дорога. Аби добратися у найближчу європейську столицю, як от Берлін чи Варшаву, потрібно витратити близько двадцяти чотирьох годин. Ну а далі ще багатогодинний переїзд автобусом в Україну. Та й тут чоловік не сидить на місці. Окрім Коломиї, де у нього найбільше родичів, часто відвідує Львів, Київ та Одесу. Спілкується з волонтерами, допомагає воїнам та готується вже до наступної місії, скуповуючи різноманітні сувеніри.
Я йду, я буду брати все назад, продати, зробити гроші і назад до вас прийду. Ми купуємо більше і більше, щоб може допомагати.
Микола Сачко каже, однодумців у Австралії є багато, проте охочих поїхати з ним в Україну не дуже.
Вони бояться все, знаєш, вони думають, я варіат, що я йду тут у Україну. Я кажу, тут війна не на кожній вулицю, ти можеш прийти тут і бути у Карпати чи десь. Так, ми маємо цей повітря тривоги, а Україну ви маєте дуже добре підземні вали, де можеш сховатися, не мусиш боятися. І я вірую в наші військові, і ці повітря військові, вони, знаєш, дуже добре, вони дуже добре тут. І я вірю, що, знаєш, у Карпати все, то не так погано.
Нарікає австралійський волонтер і на російську пропаганду, яка працює навіть в Австралії. Зазначає, неодноразово невідомі особи намагались дискредитувати його діяльність та нашкодити допомозі українцям.
Я працюю у церковній крамниці задармо.
І вони хочуть говорити погано за мене, і я, мені не потрібно ці гроші. Я мав фабрику в Австралії, до сорок років робив футболки. Я вже не мушу робити. Я маю хати там, я, я дою до квартири. І я можу прийти тут до України, мати, жити як корел, як я хочу. І я, і я живу як корел. Я не трату багато грошей, я не викидаю гроші нічого. І я допомагаю, де я можу. І знаєш, я кажу до всіх, прийти до України, бути у готелю, їсти вареники, лише трошки тип до людей, щоб вони можуть мати гроші, допомагати їхній родину. То все, не можеш багато, ти не можеш йти на фронту, стріляти чи щось робити. Ти можеш бути тут і тільки допомагати, купити щось і жити. То, то досвід.
У своєму волонтерстві Микола Сачко невтомний. Каже, надихають українські воїни, які попри важкі травми і ампутації все одно продовжують захищати свою землю. Вже в грудні він планує знову приїхати в Україну з черговою допомогою для Збройних сил.
Всеукраїнська літня школа з робототехніки проходить у Коломийському ліцеї номер дев'ять. Сюди приїхали викладачі з Малої академії наук, які навчають і коломийських колег, і ліцеїстів, як програмувати робототехніку.
Андрій і Станіслав відвідують табір, де навчають, як програмувати робототехніку. Хлопці кажуть, це цікаво і на часі.
Ми вивчаємо програмне забезпечення Raspberry Pi, P O S. Ми програмуємо, ну, пробуємо програмувати. Цікаво робити так.
Мені подобається цей табір, тому що ну, тут навчають ай ті, це може допомогти в подальшому житті. Тут дуже цікаво, можна навчитись чого нового, можна комусь допомагати теж з ай ті вдома, або, може, комусь з друзів.
Володимир у дев'ятому ліцеї викладає інформатику. Про цю сферу знає дуже багато, але каже, такі навчання дуже корисні не лише для учнів, а й для вчителів.
Кожен з нас може взяти щось для себе нове. Це цікаво тим, що діти працюють в команді. Тобто діти сидять за одним столом, їх сидять по шестеро, по п'ятеро, як за яким столом, відповідно, діти разом складають, діти разом програмують, якщо когось щось не виходить, вони підтримують один одного, дають один одному поради і таким чином допомагають один одному. Це класно тим, що ну, ми бачимо, як робототехніка активно розвивається, в школі вже починає її впроваджувати, у нас в школі є предмет безпосередньо робототехніка. І з кожним роком, я думаю, це буде більш активно розвиватися. Діти хочуть будувати щось для себе нове, робити якісь розумні теплиці, розумні пристрої, якісь, е, наприклад, щоб світло саме включалося, виключалося. Дітям це просто цікаво.
Думку про те, що робототехніка та програмування цікаві дітям і підліткам, підтримує і Віталій Мосійчук. Доцент радіотехнічного факультету Київського політехнічного інституту, методист Малої академії наук певен, зараз треба розвиватися у цій сфері, бо за нею майбутнє.
Ми організовуємо, проводимо заходи для дітей зазвичай з всієї України, так, в напрямку робототехніка та інформаційні технології. Ось. Ну, якраз поєднання цих двох тех- тех- технологій дозволяє робити о, такі Роботизовані платформи, які є перспективними ось наразі. Тобто це наявність віддаленого керування, дистанційного керування. Ну і в першу чергу діти мають змогу засвоїти не просто якусь платформу, де, де щось механічне скручено, а так вживити в нього певне життя. Ми для цього використовуємо таку мікрокомп'ютери Raspberry Pi. Так, це дозволяє нам, з однієї сторони, мати в маленькій платці потужності реального комп'ютера, а з іншої сторони, безпосередньо можливість керувати певними приводами дуже, дуже простим інтерфейсом. Так, високий рівень, низький рівень, п'ять вольт, нуль вольт, і це дозволяє нам буквально там реалізовувати дуже потужні речі. Ось. Ну і так само збирати інформацію з навколишнього середовища. Для цього це ультразвукові датчики ми використовуємо. Ось, далі ми використовуємо камери. Так, це або веб-камери, або в нас є спеціалізовані для Raspberry камери, які дають непогану якість.
Учні та вчителі Коломийського ліцею номер дев'ять завжди цікавляться чимось новим. Одними із перших впроваджують в життя інновації. Не бояться це робити і, головне, досягають результатів. Тому, як каже директорка Івано-Франківського обласного відділення МАН Надія Дерев'янко, хочеться їх підтримувати і допомагати.
Тут працює на базі ліцею два гуртки від обласного відділення технічної творчості і хімії. Цього року є переможці на третьому етапі. Двоє учнів з цього ліцею. Є переможці, команда дев'ятого ліцею на конкурсі всеукраїнському стартапі отримала третє місце. Переможці на інших конкурсах. І тому, може, вибрали локацію саме тут. Тому що в цьому ліцеї впродовж з часу його заснування вже п'ятнадцять викладачів брали участь, готують дітей до конкурсу захисту першого, другого, третього етапу. І тут такий дух МАНу вже просяк повз учнів і дітей. І вирішили зробити саме тут школу. Повезло саме цим дітям, що вони були в добрий час і в доброму місці там, де, тому що таких шкіл дуже мало.
Коломийський ліцей номер дев'ять уже давно і плідно співпрацює з Малою академією наук. Тут уже п'ятнадцять років діє наукове товариство «Глобус». Учні пишуть багато наукових робіт, стають переможцями другого та третього рівнів Малої академії наук. І з гордістю розповідає директорка закладу Ганна Пасічна.
Нова українська школа сьогодні має предмет робототехніка, такий урок і STEM, і тому треба обов'язково навчити вчителів, як правильно викладати, як вчити дітей, щоб це було справді дуже ефективно. Сьогодні ми маємо таку літню школу, це справді дуже престижно, тому що приїхали викладачі, які дуже е, добре володіють ці, цією технікою програмування і робототех-, робототехнікою.
Загалом учасниками Всеукраїнської літньої наукової школи з робототехніки стали тридцять учнів Коломийського ліцею номер дев'ять. Вони навчаються у класах ай ті-технологій. Тепер почерпнули для себе нові знання і розвиватимуть свої вміння у цій сфері надалі.
сьомого липня у Коломиї відбудеться презентація музичного альбому Михайла Вовка «Народжений війною». Усі ці пісні військовий сімдесят сьомого батальйону тероборони написав впродовж двох років на фронті і тепер готовий їх заспівати в рідному місті. Разом з Михайлом Вовком виступатимуть гурт «Моторола» та симфонічний оркестр «Бревіс», який виконає світові хіти. Усі виручені кошти будуть спрямовані на підтримку сімдесят сьомого батальйону Т Р О. Концерт відбуватиметься сьомого липня у Коломийському народному домі, початок о вісімнадцятій тридцять. Квитки можна придбати на сайті карабас крапка ком.
Михайло Вовк став на захист країни в перші дні повномасштабної війни. За цей час пережив багато важких та трагічних подій. Каже, від болю та втоми рятують музика і пісня.
Багато чого відбувається там, і десь це така віддушина раз в місяць, в два сісти, щось пограти, заспівати.
За два роки з'явилося багато пісень. Зокрема, коломиянин написав гімн сімдесят сьомого батальйону Т Р О.
Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. Сімдесят сьомий йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил.
І ось народився повноцінний музичний альбом, який військовий готовий презентувати у рідному місті.
З кожним днем щось нове народжувалося, і народився навіть альбом, який називається «Народжений війною».
Вже сьомого липня на сцені Коломийського народного дому о вісімнадцятій тридцять, окрім Михайла Вовка, виступатимуть гурт «Моторола», симфонічний оркестр «Бревіс», Жанна Романюк, ведучий заходу Дмитро Фодірко. На концерті відбудеться благодійний аукціон, та й загалом усі виручені кошти на заході спрямують на підтримку сімдесят сьомого батальйону Т Р О.
Для мене велика честь запросити всіх вас вже сьомого липня о вісімнадцятій тридцять в Палац культури та мистецтв «Народний дім» на концерт підтримки мого рідного сімдесят сьомого батальйону. Моторола, симфонічний оркестр «Бревіс» і презентація мого альбому «Народжений війною». Давайте разом долучатися до перемоги. Підтримуємо сімдесят сьомий батальйон в його боротьбі за незалежність. Слава Україні! Разом до перемоги!
Квитки можна придбати на сайті карабас крапка ком.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До побачення.